Що нахрен роблять Наві? Рахунок 14-14, це виходить до 16 в цьому випадку іде матч. І завдяки ось цьому подвійному кілу гравці G2 вийшли на матчпойнт для себе. Головне питання по цьому раунду абсолютно справедливо у фанатів: що нахрен роблять Наві? Виправдання для Наві тут може слугувати хіба що те, що вони не очікували побачити там авік. По-друге, питання, чому вдвох ви пікаєте одночасно на контролі, так що ви підставляєтесь під одну кулю. Тут мені здається, що просто сталося якийсь misunderstanding у команди Наві. Ну і наступний раунд вже матчпойнт для G2, 42 секунда, Наві дуже брудно виходять на ребра, розмінюються тут для себе дуже невдало. Хантер забирає двох, Вандерфул дивом забирає, до речі, боснійця. На секунду це була ситуація 2 в 4, і HeavyGod, слава Богу, що у нього не йшла гра сьогодні абсолютно. Він програє ключову дуель проти Вандерфула. Вандерфул неймовірний красунчик, що він зробив цей хедшот. Завдяки цьому їм вдається поставити вибухівку на пленті А. Ну і такі клатчі, звичайно, вже команда Наві не віддає. Тут, якби навіть три гравця на них приходило, то знову ж таки тут клатч, в якому у нападу завжди є перевага. Ну і завдяки цьому раунду Наві, очевидно, врятувалися і видихнули трошки з полегшенням. Слава Богу, Наві після цього почали набирати раунди і завершили цю гру, попри, знову ж таки, double entry kill від цього шаленого Мальпса. Наві все одно змогли виграти 19-й для себе і закінчити цю гру перемогою.